Доброго дня. Шкода Октавія 2.0 дизель. Міняю сальник коленвала. Якщо ви хотіли відкрутити датчик коленвала, то би ви знали, що тут йде такий шестигранник H4. Де зараз? Четверка. Ось так. Тут на цьому сальнику йдуть меточки. Ось ця дирочка має бути напроти цього виступу. Тут ми маємо новий. Тут є спеціальна приспособа, яка вже виставляє його напроти того одразу. Це встановлюється так і одразу демонтується цей пластик. Я одразу виставив собі цю дирочку на цьому, бо вона може бути з іншої сторони. Ще не пробував так ставити, щоб вона була збоку. Краще поставлю так, щоб було наверняка. Дякую, до побачення.